Моє вам вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це день понеділка. Так, зараз не ранок. Ранок сьогодні був мокрий, холодний, темний, вітряний, такий, що ну не хотілося відео знімати взагалі. А зараз день, е, зараз пасмурно, прохолодно, дощ нещодавно закінчився, доволі вогко. Е, вельмишановне панство, маю для вас е, цікаву інформацію. Навіть якщо у вас є дуже гарна, дуже файна думка, якщо її висловити неправильними словами, вона втратить свою цінність. Пам'ятайте про це. Також, вельмишановне панство, зараз погода така буде, що постійно холодно, постійно вогко, постійно дощі. Тому, будь ласка, беріть теплий одяг і не забувайте свою парасольку. Любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У. І тримаємося, шановні, тримаємося.